Сьогодні зібрала перший врожайчик від китайських пухових курочок. Це два ось такі маленькі яєчки. Знесли прямо аж там в углу, прийшлось залазити аж туди внутрь. Ці курочки були виведені із інкубаційного яйця, яке я купляла на O L X, і я їх закладала весною. Зараз уже січень, ось такі пішли приплодики. Курочки невеликі, це китайська пухова, тому вони досить маленькі. Раніше в нас були китайські пухові аборигени, вони побільше. Дуже мені сподобалася ця порода, але зараз цієї породи майже немає, і цій породі неможливо розбавити кров. Тому прийшлося брати китайських пухових. Вони, звісно, поменше, їдять менше. Були морози мінус вісімнадцять вночі на один день спускались. Гребінці в усіх гарні, ніхто не померз, тому що вони круглосуточно утримуються в ось такому невеликому вигулі. Він зовсім не утеплений. Це все сітка, і тут вони і днюють, і ночують. День відкривають дверцята, вони гуляють по дворі, а на ніч закриваються обратно. Зверху натягнута плівка, щоб до них не йшли ніякі опади. Живенькі, здоровенькі, ні в кого гребінці не померзли, хоча вночі в нас спускалась температура до мінус вісімнадцяти градусів на одну ніч. А середня температура на даний час цієї зими складає в нас десь мінус п'ять, мінус три, і зараз взагалі йдуть потепління на плюс десять з дощами. Загалом зараз зими теплі, і пішли ось такі перші врожайчики, хоча мінус вісімнадцять було буквально дня три назад.